На березі річки жив собі дід з онуком. Дідо дуже любив онука, а онук діда. Удень дідо вчив мало ловити рибу, а ввечері біля вогню співали пісень про їхнє чудові життя, про бистру річку, що її годує, про синє небо, навіть пісня про рибу з раком була. Танцювала риба з раком, риба з раком, а Петрушка з пастернаком, з пастернаком. А, циб... а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тиріам-тиріам-пам-пам-пам, Тріям, ра, та та. Пора. Не давав Дідо онуку вілінуватись. Ставали разом до роботи. А що було веселіше? Розповідав малому багато древніх казок про гордість та покору, про жадібність та щедрість, про гнів та лагідність, про лінивство та працьовитість. Жили вони добре. Та не знали, що з іншого берега за ними спостерігає завидюще око. Воно ходило по березі туди-сюди, жадібно втягуючи аромати смаженої риби, закортіло йому собі такого, і горнула його жадоба та гнів. Вже зараз хочеться чужого. Воно кинулося у брід до сусіднього берега. Там порозкидала, розтрощила та зжерла все, що потрапляло під руки, а як лягла червом до догори. Як побачили оте все дідо з онуком, одразу зв'язали невіру. та й за мить усе привели до ладу. А після того сів дідо біля полоненого та й почав казати, що лихо його почалося з лінивства. Якби робив добрі справи, тоді б мав все. Від дідових оповідок розтануло воно, як лід на сонці, залишилась тільки мокра плямка. Відтоді, онук з дідом, по черзі стоять на варті, пильно вдивляючись у горизонт. Аби ніяка нечість не зіпсувала вечері.